Добрий день! Мене звуть Христина Анатоліївна. Я є інструктором фізкультури Липоводолинського закладу дошкільної освіти «Берізка». Тема моєї доповіді – нетрадиційні засоби фізичного виховання в освітньому просторі. Під терміном «нетрадиційне обладнання» розуміється обладнання, яке виготовлене власними руками із списаного інвентарю та підручних засобів. Нетрадиційне обладнання – це багатофункціональний фізкультурно-ігровий інвентар або переносні спортивні засоби, які містять елементи новизни та творчості, легко трансформуються при мінімальних витратах часу та ефективно стимулюють рухову активність дітей дошкільного віку. Актуальність вивчення теми визначається нестачею або повною відсутністю інвентарю в спортивних залах, який є нефункціональний, застарілий, непривабливий та неяскравий, іноді в недостатній кількості та сумнівної якості інвентар, що не відповідає віковим особливостям дітей та санітарним нормам, а також великий вплив введення дистанційної форми роботи з дітьми у закладах освіти. Основними напрямками роботи з нетрадиційним фізичним обладнанням є робота з дітьми, педагогами та батьками. Щодо роботи з дітьми, вона відбувається очно та дистанційно. Ми використовуємо нетрадиційне обладнання під час ранкової гімнастики, занять, рухливих ігор, спортивних розваг та свят, бесід, масажів, самомасажів. Щодо роботи з педагогами, то тут колективний перегляд занять, консультації, пам'ятки, анкетування, майстер-класи з виготовлення нетрадиційного обладнання. Та щодо роботи з батьками, то відбуваються консультації, пам'ятки, бесіди, виготовлення нетрадиційного обладнання. Існує багато видів нетрадиційного фізкультурного обладнання, що класифікується за цільовим призначенням. До першої групи відносимо обладнання для вправляння в повзанні та перелізання через бар'єри. Наприклад, павутинки, які робимо із ниток, бар'єри, тунелі, доріжки з перешкодами. До другої групи відноситься обладнання для розвитку спритності, гнучкості, рівноваги та просторового сприйняття. Ми відносимо сюди такий інвентар, як твістер, веселі ходулі, мотузкову драбину веселку, черепахи, глайди. Для глайдів ми використовуємо рушнички та диски.
До третьої групи ми відносимо обладнання для формування правильної постави та зміцнення м'язів грудної клітки. Сюди ми можемо віднести такий інвентар, як чарівна паутинка, гантелі, робота з великим м'ячем фітболом, а також вправи на стільцях. До четвертої групи ми відносимо обладнання для розвитку сенсорики, дрібної моторики та зміцнення м'язів рук. Можна використовувати такі матеріали, як різнокольорові прапорці, камінці, мішечки з крупами, стрічки, сухий душ, шнурівки, палки-моталки та еспандери. До п'ятої групи відноситься обладнання для профілактики та корекції плоскостопості. Ми можемо віднести такий інвентар, як чарівні килимки, які робимо як власноруч, так і батьки придбали за власні кошти, доріжки здоров'я, стежинки для стоп. До шостої групи ми відносимо різноманітні тренажери для масажу та дихальної гімнастики. Щодо тренажерів для масажу, то ми використовуємо м'ячі суджок, масажні килимки, масажери, зроблені з кіндерів і кришечок. Також використовуємо природній матеріал, а саме шишки, жолуді, каштани. Під час виконання фізичних вправ ми завжди наголошуємо на правильному диханні, тобто вдих через ніс, видих через рота. Ми використовуємо такі тренажери для дихальної гімнастики, а саме футбольне поле, стрічки з паперовими фігурами. Для цього ми використовуємо різноманітні листочки, вирізані з паперу, сніжинки, відповідно до пори року. Використовуємо також завірюху, а таку вправу використовуємо вату, а також вітер у пляшці. Це пляшка, наповнена пінопластом та папером. До цієї шостої групи також відносять дартс, кільцекит, боулінг. Для дартсу ми використовуємо безпечний для дітей інвентар, а саме це дартс на липучках. Особливо дітям дуже подобається на заняттях з фізкультури вправи з ігровим парашутом. Він цікавий всім віковим групам, як дітям раннього віку, так і старшого дошкільного віку. Ми його використовуємо як в спортивній залі, так і для ігор на свіжому повітрі. У будь-якій частині заняття ми можемо його розстелити, сісти, вибираючи відповідний колір, згорнути, накритися ним, підняти разом вгору, Плавно опустити вниз, підкинути вгору, по черзі підняти хвилею, грати в ігри з картками, робити масаж, самомасаж. Це все вчить узгоджувати дії один одного. Ігри, дихальні гімнастики, вправи для рефлексії – це ми проводимо також на ігровому парашуті. Щоб забезпечити нетрадиційним обладнанням дітей на заняттях фізичного розвитку, у закладі ми виготовляємо власноруч інвентар. Для цього використовуємо підручний матеріал, а саме масажні килимки, тканинні тунелі, трубочки для коктейлів, папір, такі як шпалери, газети, лотки для яєць, кришки для пластикових пляшок, палички, стрічки, пінопласт, олівці, гудзики, пакетики, шишки, поролонові губки, камінці, дерев'яні дощечки для створення балансирів. Велику підтримку маємо від батьків-вихованців, які беруть безпосередню участь у виховних заходах. Вони допомагають створювати нетрадиційне обладнання спільно з педагогами, так і вдома. Наприклад, створення доріжок здоров'я для профілактики плоскостопості, бляшанок із піском для створення орієнтирів та заміні гантелям, шиття мішечків для круп, для відпрацювання кидків та рівноваги. Виготовляють інвентар для дихальних вправ, наприклад, такі як стрічки, вирізають сніжинки, листочки, роблять палиці із нанизанням на нитку намистинок, виготовляють ємкості, на які надіваються гумові рукавички для дихальних вправ, а також придбання сухих басейнів, шнурівок. Під час виготовлення нетрадиційного обладнання ми дотримуємось таких вимог. Це воно повинно бути обов'язково безпечним, максимально ефективним, зручним у застосуванні, компактним, універсальним, технологічним і простим у застосуванні, цікавим, яскравим, бюджетним та обов'язково естетичним. З власного досвіду можемо довести, що створити нетрадиційне обладнання просто. Починаючи з дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року наш заклад приймав активну участь у заходах, які пропонувала Федерація «Спорт заради розвитку» на чолі з Олексієм Качаном. Нам пропонували переглянути відкрите онлайн-заняття, а потім повторити разом із дітьми всі його етапи. Перша проблема, з якою ми зіткнулися, звісно, це було відсутність відповідного інвентарю. Проте разом з колегами ми робили цікаве, функціональне обладнання, яке не потребує затрат коштів та часу.
Ми використовуємо та створюємо нетрадиційне обладнання з різних матеріалів, такі як тканинні покривала, клубки з нитками, камінці, стрічки, мотузки, ігрові тунелі, канати, кеглі, фітболи, драбинки, мішки, помпони. Виготовляли координаційні драбини, ігрові парашути, такі як сонечко, плутанка, лабіринт, твістер, веселка, сир, дощ, хрестики-нолики. Зробили матеріал для ігор «Білка в колесі», кольорові доріжки, павук, лук та стріли, мішечки для метання. Дітям дуже подобаються сюжетні заняття, проте вони потребують попередньої підготовки щодо знайдення відповідного інвентарю. Ми проводили в межах фестивалю такі заняття, як індійці, козаки, ковбої, пірати. Обладнання робили з підручних матеріалів. Свята та розваги проходять також з використанням нетрадиційного обладнання. Ми використовуємо кубики, повітряні кульки, кульки з вати, пляшки, мотузки, столові прибори, палиці. Введення дистанційної форми навчання внесло свої корективи з використання традиційного обладнання. Діти не мають належного спортивного інвентарю вдома, тому під час онлайн-занять я пояснюю, чим можна замінити той чи інший інвентар. Наприклад, мішечки з піском для рівноваги можна використовувати книги. Скакалку можна замінити на рушник, пояс, мотузку. Фішки, які ми використовуємо для орієнтирів, можна використати пляшку з водою або піском, іграшки, кубики. М'яч можна замінити повітряною кулькою або маленькою подушечкою. Гімнастичні палиці можна замінити як швабру, віник. Також можна використовувати і газети, і шишки, і шкарпетки, паперові кульки. Нетрадиційний інвентар має чимало переваг у порівнянні з традиційним обладнанням. Він забезпечує точне дозування навантаження, дозволяє зосередитись на тренуванні окремих груп м'язів і широко застосовується під час відновлення після хвороб. У фізичному вихованні дітей дошкільного віку нестандартне обладнання допомагає швидко досягти цілей у розвитку рухових якостей, такі як сили, витривалості, швидкості, гнучкості та спритності.
Отже, зі свого досвіду можна сказати, що застосування нетрадиційного обладнання підвищує рівень рухової активності дітей, сприяє розвитку фізичних якостей. Нетрадиційне фізкультурне обладнання вносить різноманітність, елементи новизни, невизначеності, яскравості у фізкультурних заняттях, сприяє підвищенню інтересу до різних видів рухової діяльності, фізичної культури, що є однією з найвищих і найважливіших умов формування мотивації здорового способу життя. Дякую за увагу!